Всім доброго ранку. Ось у нас така годівничка для пташечок. Зараз будемо її з вами робити. Ну що, будемо робити годівничку? Так, що нам треба? Я купила відро. Ось таке. Можете взяти менше, можете взяти більше. Значить, що нам треба? Відро, пластикова бутилка. Все, більше нічого не треба. Ви можете навіть не купляти, може, у вас є в наявності. Отже, робимо як? Міряємо по кругу повністю все. Так, у нас виходить 60 см. Значить, ділимо ми ці 60 см на три частини. Ставимо відмітку. Отут. О. Так, 60 розділити на 3, це буде по 20. Значить, 20. 20, 20, 20 і ще раз 20. Ми ставили відмітку 20 см. Ми відділяємо по 5 см. Відділяємо так. Від цих 20 см від кожної помітки ми відділяємо вверх 3 см. Проводимо полосочку. Так, 3. Ось, дивіться, 3. І тут, а де наші 20, теж 3. 3 і 3 ми з'єднуємо. Так. Значить, ось у нас так виходить. Тепер на кожній оцій, оцьому, на кожному відділку, де 20 сантиметрів, ми відділяємо по 5. Отже, 5. Тепер 5, так? Зараз я покажу, щоб вам було зрозуміло. Ось ці 5 сантиметрів ми лишаємо. Тут ми теж відступаємо 3 сантиметри. Значить, малюємо ось таке вікно. Тут ми відступаємо 3 сантиметри. Отак. І ось дивіться, зараз я тут, звісно, трошки нерівно. Так, нам потрібно вирізати оце віконце в кожній нашій частині 20 сантиметровій. У нас повинно вийти три отаких віконця. Трішки нерівно вирізала, бо, звісно, пластик плотний, то дуже погано різати ножем таким. Значить, тепер ми беремо тут чим-небудь гарячим, робимо дирочку. І у пластиковій бутилці теж ото чим-небудь гарячим робимо дирочку.
Тепер беремо саморіз, вкручуємо його сюди, так, і прикручуємо на нього нашу пляшку. О. Тепер нам треба обрізати так пляшку нашу, щоб ми могли закрити кришкою. Отже, відмічаємо все по оцій от і обрізаємо. І так, закриваємо кришку. Тепер напроти кожного отвору оцього віконця, так, нам потрібно тут зробити на пляшці дирочки, теж гарячим, ну, наприклад, ножом. Розігріваємо над плитою і робимо дирочки. Так, дирочки ось ми поробили. Нам потрібно її наповнити. Можна наповняти одним якимось зерном, але я хочу там, ну, чим наповняти будете, так, але я хочу наповнити декількома видами, тому я зроблю так. Склала я папір у декілька частин і буду засипати сюди, ось, наприклад, в одну, там, тут трохи я гречки, наприклад, насиплю. От. Та можна пшеницю, овес. Так, ось ще там щось, наприклад. Все, витягуємо, і в нас одразу декілька видів. Дивіться, через оці отвори, так от, можна зробити трішки більші отвори, щоб краще висипалося. От. Через ці отвори можна також ось сюди, у цю ячеєчку, що-небудь, наприклад, якусь там чи щебень, чи щось таке утрамбувати, важке, якісь утяжелителі, як правильно на українській мові, щоб воно не шаталося. Але, ну, в принципі, воно, якщо буде повна оця кормушечка буде, то воно не буде шататися. І вішаємо, і кормимо наших пташечок.